Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні разом з нами поділиться своїм досвідом Владислав Бабенко, випускник курсу Python. Влад, привіт! Розкажи, як твій настрій?
Всім привіт, друзі! Привіт, Влада! Супер, супер, настрій гарний.
Підкажи, будь ласка, в якій компанії ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Я працюю в німецькій e-commerce компанії, яка займається торгівлею в Європі, онлайн-торгівлею. Тобто вона має багато шопів в інтернеті, виключно по Європі. Та я там працюю Python-розробником.
Чим ти займався ще до IT? Що ти робив?
Ну, до IT я працював в сфері складської логістики. Тобто я починав працювати від звичайного комірника, потім просувався, одну фірму, іншу поміняв і закінчив я, так мовити, свою кар'єру керівник відділу.
Владе, розкажи, будь ласка, про своє знайомство зі школою GoIT, чому ти її обрав і як ти з нею познайомився?
Ну, я почав сидіти вдома, роботи не було, і я зрозумів, що цей час треба куди-то направити свої ресурси, не просто сидіти і дивитися в телевізор, а щось треба робити. І я зрозумів, що я хочу навчатися, що я хочу йти в цю сферу. І я до цього трохи вивчав програмування, але на безкоштовних курсах. І я зрозумів, що на безкоштовних я не отримую тих знань, не отримую підтримки менторів, підтримки викладача, підтримки тімейтів, там, живих вебінарів. І я почав шукати IT-школи в Україні, які саме дозволять мені в онлайн режимі займатися. Десь я продзвонив, ознайомився десь з 4 школами, але саме ознайомившись з програмою, з відгуками, з планом навчання, тими інструментами, які пропонують для вивчення на тих чи інших курсах. Та також дуже таким важливим чинником це була менеджер з продажу, її звали Марина, так, і вона мене консультувала, і навіть коли я вагався, тобто такий період був, я не знав, ну, 10 місяців навчання, і такий період був, що я не знав, що буде завтра, через 2 тижні, через місяць, а ну, гроші за навчання не малі були. Але вона мене переконала, вона мене замотивувала, вона дала мені пораду і, так мовити, мене, ну, не то що підштовхнула, але дійсно підібрала такі слова, які мене наповнили так якоюсь надією, впевненістю. І я прийняв рішення саме йти, рухатись далі саме з GoIT.
А розкажи, будь ласка, от детальніше про співбесіди, як ти до них готувався, скільки етапів співбесід в тебе було, можливо, були тестові завдання, і чи були співбесіди англійською мовою?
Так, ну добре, по порядку. Як я готувався, на DOU є така крута стаття «100 питань до Python-розробника». І ось я відкривав ці 100 питань і читав питання. А, ну це я знаю, окей. Ну і так собі відповів так, ну, в голові. Так, на це я не знаю. Добре, не знаю. Google, окей, погнав, Google. Так, ми в це вчили, супер, пішов далі. Ну, таким чином я готувався. Ну і після кожної співбесіди, коли мене там щось питали, і я це пам'ятаю, що вчили, але так я одразу сказати не можу, то я гуглив після співбесіди, підіймав там конспект свій і, ну, освіжав ці знання, які в мене, ну, які я забув. Щодо етапів, ну, зазвичай, так, зазвичай десь 2-3 етапи. Так, бували також співбесіди на два етапи. На першому етапі мене питали за мої софт-скіли, за мої досвід роботи на попередніх роботах, там, чому звільнився, чому перейшов, там. Ну і таке більш зрозуміти, що я за людина. Тобто підходжу я до команди чи не підходжу.
Мгм.
Ну і на другому етапі вже більш технічне. Там і відкривали і редактор коду, і показували задачки, в live режимі потрібно було їх вирішити. Але навіть деякі задачки я навіть не дійшов до кінця, і вже на етапі написання коду інтерв'юер питав, а чому ти саме вибрав отакий метод, ну, такий метод вирішення. Я пояснив, він каже, добре, все супер, ну, добре, давай наступну, давай наступну. Тобто ми навіть і не закінчували ці задачки. Він дивиться мій, так мовити, йому більше не рішення треба, а йому побачити, як моє мислення. Тобто, як я б це розв'язав.
Мгм.
І він каже, добре, ну, класно, а яким ще чином ти можеш розв'язати? Я так подумав, кажу, ну, можна ще так. Він каже, ну, в принципі, так. Ну, добре, давай, давай далі. Ну, і таким чином було. Ну, і третій етап – це вже з власником компанії. Він дивився, кого там HR обрали, спілкувався і там приймав рішення.
Владе, підкажи, будь ласка, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом до IT-сфери? Можливо, ти мав якісь очікування і чи виправдалися вони?
Ну, змінилося, багато чого змінилося. По-перше, я почав працювати з дому. Я навіть ну, не втрачаю час на транспорт до роботи. Тобто я працюю з дому, це класно, це більш продуктивно. Так, очікування справдились, тому що я до цього працював як більше фізична така була в мене робота, там постійно в русі, постійно там щось треба було, там, ну таке, більш фізична активність була. А зараз більше вже працюєш головою, тобто сидиш, думаєш, як це зробити, там, робиш, там, консультуєшся з кимось. Так, очікування справдились. Тобто я хотів поміняти прям свою сферу, і, в принципі, я її поміняв.
Хочу на завершення попросити в тебе дати 3 найважливіших поради для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ-3 поради для наших студентів.
Так, ну перша порада – це дисципліна. Треба прям себе дисциплінувати і займатися, ну, хто як може, але якщо ви паралельно ще десь працюєте, мінімум 2-3 години в день займатися. Тому що перша година лише піде тільки на те, щоб згадати, що вчора було. Мінімум 2-3 години в день займатися. Друга порада – це знайти на курсі собі, так мовити, як кажуть, buddy такого тімейта, напарника, з яким ви можете зв'язатися, і якщо у вас якесь питання, ви щось не розумієте, спробувати разом вирішити це. Чи, наприклад, якщо в нього питання, ви разом знаходите рішення і ви вже як разом прокачуєтесь. Тобто ось знайти собі такого тімейта. Так, ну і третє рішення – це ніколи не здаватись. Отак. Тому що дуже багато було в мене моментів, коли щось не виходило, я щось не розумів, мій код не працює, я не розумію, як це працює зовсім. Я, ну, не зупинявся, я казав собі: окей, я переключався на іншу задачу, я йшов далі, і потім через кілька днів я, повертаючись до тієї задачі, я дивився під іншим кутом, і я бачив рішення. Тобто і я перероблював, і воно працює. Тобто так вперто не треба. Треба вперлись в щось, намагалися це вирішити цю проблему, розібратися. Не вийшло, нічого страшного. Залишили, переключилися, повернулися, все працює. Також хотів би додати трохи ще одну, можна так сказати, пораду. Не чекати завершення навчання. Та паралельно навчаючись, готувати якісь пет-проекти свої. Тобто я намагався кожну домашню роботу привести до такого стану, коли її можна додати як власний пет-проект. Тобто вона повинна бути як самостійна одиниця, щось робити, її можна запустити, поглянути на неї. Таким чином я собі формував резюме. І ще навчаючись, не чекайте закінчення курсів. Паралельно навчайтесь англійською. Тобто знайдіть собі курси, навчайтесь з репетитором. Прям з репетитором воно максимально ефективно. Воно трохи накладно по грошам, але воно дійсно ефективно.
Тобі дуже дякую за те, що ти сьогодні прийшов, поділився своїм досвідом, дав дуже цінні поради для наших студентів або для людей, які тільки хочуть перейти в ІТ, послухали тебе, зрозуміли, що це можливо, але потрібно також над собою працювати. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Владислава, натискайте дзвіночок для того, щоб отримувати наші відео відразу швидко, як тільки вони з'являються на каналі. До нових зустрічей!